Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські пропагандони повідомляють про висадку українського десанту в Хотомлі Харківської області та визнають повний провал Росії на харківському напрямку. Окупанти розпочали евакуацію з Вовчанська. Фронт посипався остаточно. Що ж, українці провели прекрасну операцію з дезінформації росіян. Окупанти готувалися до контрнаступу Зе Ес У на Херсонщині, а тепер вигрібають на Харківщині. Деякі втікали в одних трусах. Про це двадцять четвертому каналу розповів колишній співробітник Ес Бе У та експерт Інституту майбутнього Іван Ступак. За його словами, контрнаступ Зе Ес У на Херсонському напряму не був фейком. Українські сили дійсно просунулися вперед, однак окупанти не очікували удару на Харківщині. Як наголошує Ступак, українці регулярно нагнітали інформацію, що от-от підуть в контрнаступ на Херсон. Росіяни тривалий час спостерігали на це з недовірою, однак після низки повідомлень таки почали накопичувати техніку та особовий склад на правому березі Херсонщини. Ймовірно, окупанти бачили, що Зе Ес У накопичують сили на Харківщині, однак вони, ймовірно, не врахували, що українці зможуть наступати одразу на двох напрямках. Можливо, розрахунок в росіян був такий: українці спершу сконцентрувалися на Херсонщині. Українці спершу сконцентруються на Херсонщині, Харківщина, можливо, але одразу два напрямки навряд чи. Я знаю, особисто мені розказували, що деякі росіяни тікали в одних трусах. Вони взагалі сиділи на Харківщині на розслабоні. Ніхто не вірив, що буде наступ саме там, зазначив Ступак. Зараз з різних перехоплень чути, що окупанти тікали і пішки, і вбрід через річку, а кому пощастило, то на попутках. Зараз усі сподіваються, що просування Зе Ес У продовжиться і надалі. Річ у тім, що на Харківщині росіяни не були готові до активної оборони. Про це для двадцять четвертого каналу розповів військовий оглядач Роман Бочкала. Фактично, це для них стало повною несподіванкою. Маю на увазі контрнаступ Зе Ес У. Ви ж бачите, що дуже добре спрацювала історія щодо півдня, і саме там росіяни почали зосереджувати свої кадрові підрозділи. Фактично на Харківщині залишилася Росгвардія, мобілізовані з псевдореспублік, сказав Бочкала. За словами військового оглядача, росіяни не були готові до контрнаступу. Вони зараз думають, як рятувати штаб своєї армії в Ізюмі. Є підстава вважати, що цей штаб може опинитися в оточенні, зазначив Бочкала. Він пояснив, що окупанти, які є на Харківщині, мали отримувати території. Вони були потрібні лише для того, щоб контролювати місцеве населення. Це не ті спецпідрозділи, які потрібні для активного наступу чи оборони. Це ще раз говорить про те, що окупанти дуже сильно помилилися. Ми знову спостерігаємо, що вони не вміють воювати та аналізувати ситуацію. У них дуже обмежені або неправдиві розвідувальні дані, сказав оглядач. Російське командування хоче тримати людей в інформаційній бульбашці. Міноборони окупантів мовчить про провал на Харківщині, а Генштаб не згадує у своїх зведеннях. Бочкала вважає, що це від несподіваної поразки. Вони ж звикли діяти за певними своїми темниками. Мабуть, ще немає пояснень від керівництва. Про Балаклію вони нічого не сказали, просто промовчали, ніби нічого не було. Не знаю, що вони казатимуть про Куп'янськ. Цікаво, що казатимуть завтра про Ізюм, сказав Бочкала. Він додав, що росіяни на офіційному рівні почали більше говорити про Донбас і звільнення його народу. Це говорить про стратегічне скорочення їхніх завдань. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.